Розглянемо завдання із самостійної роботи з теми кислоти. Перше завдання – укажи рядок, де подано лише оксигеновмісні кислоти. А я нагадаю, що ви вивчали кислоти, і ці кислоти я вам теж прикріплювала. Є більше, звичайно, кислот. Кислоти поділяються на оксигеновмісні і безоксигенові. Оксигеновмісні – ті, що містять оксиген. Ну і давайте розглянемо сульфатна, нітратна і хлоридна. Сульфатна містить оксиген H2SO4, нітратна HNO3 містить оксиген, а хлоридна не містить, не підходить. Хлоридна знову не підходить. І сульфідна, і бромідна – це всі безоксигенові кислоти. Так, сульфітна, ортофосфатна, силікатна підходить. Ну, ми її обираємо. Тобто це відповідь В. Г не підходить, тут знову сульфітна безоксигенова. Укажи рядок, де подано лише одноосновні кислоти. Одноосновні – це з одним гідрогеном. Йодидна, нітратна, хлоридна з одним гідрогеном. H-йод, H-хлор, HNO3. Тобто нам підходить. Так, і наступне завдання. Визнач речовини, які взаємодіють з хлоридною кислотою. Згадуємо властивості кислот, що кислоти взаємодіють із металами, тут металів немає, кислоти взаємодіють з основами, тут основ немає, з основними оксидами. У нас тут є оксиди, це кислотний оксид, це взагалі несолетвірний оксид, несолетвірний. Так, з кислотними оксидами кислоти не взаємодіють. Кислотний оксид. Несолетвірний. Неметал з валентністю 1 або 2 утворює несолетвірний оксид. А магній О є основний оксид. Оксид. А кислоти взаємодіють з основними і амфотерними оксидами. Основний оксид складається з металічного елемента з валентністю 1 або 2. Запишемо магній О плюс хлоридна кислота. Це буде реакція обміну, бо дві складні речовини взаємодіють між собою, буде ось так обмінюватись частинами. Буде утворювати сіль і вода. Сіль складається з металу і кислотного залишку, тому магній на перше місце, хлор – це кислотний залишок, і гідроген з оксигеном утворять воду H2O.
Далі ставимо валентність магнію. Магній знаходиться у другій групі. За періодичною системою у нього валентність 2, а хлор з металами має валентність завжди 1. Найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1 – 2. Тепер треба обов'язково урівняти хлора тут 2, тут 1, тому я ставлю двічку, якраз гідрогени теж урівняв. Тепер кальцій СО3. Метал кислотний залишок – це сіль. Це сіль. Кислоти взаємодіють з солями, але за умови, що утворюється газ або осад. Тобто відразу ми не можемо сказати, тому ми спочатку пишемо реакцію кальцій СО3 плюс хлоридна кислота. Знову це дві складні речовини взаємодіють між собою, тому це не так. Реакція обміну, утворюється нова сіль і нова кислота. У нас кальцій хлор, це ми складаємо формулу нової солі, а всередині HCO3 – це буде формула нової кислоти. У кальція валентність 2, у хлора 1, тому кальцій хлор 2, а гідрогена валентність 1, у СО3 2, тому буде H2CO3. Ще треба урівняти і в результаті взаємодії кислоти із сіллю повинен утворитись газ або осад. Газ можуть утворювати кислоти. Карбонатна кислота є якраз тією кислотою, з якої утворюється газ. Вона не стійка кислота, вона розпадається на воду і вуглекислий газ. Якщо у вас вийшло, що кислота не утворює газ, то ви перевіряєте сіль у таблиці розчинності. Кальцій хлор 2 у таблиці розчинності – це розчинна сіль. А я нагадаю, які кислоти, з яких кислот може утворитись газ. Так, H2SO3 також, вода і СО2. H2S, якщо утворюється, то це відразу газоподібна. Ну і H2CO3, давайте ще раз напишу СО3. Нестійка кислота, яка теж розпадається і утворює газ. І є єдина нерозчинна кислота, силікатна, з якої утворюється осад. І якщо ця кислота в результаті реакції утворюється, то це теж реакція відбувається. Наступне завдання – перетворення. Перше – фосфор, і треба утворити оксид. Для того, щоб із простої речовини, фосфор – це проста речовина, утворити оксид, достатньо додати кисень.
І утвориться P2O5. Єдине, що треба урівняти, тут оксигена 2, тут 5, парна і непарна кількість. З непарної робимо парну, тобто подвоюємо. Тепер 4 фосфора, 10 оксигенів, 2 помножити на 5 – 10, тому сюди ставимо п'ятірочку, щоб теж було 5 оксигенів. Наступне. У нас утворився P2O5. Це кислотний оксид, який, взаємодіючи з водою, утворює кислоту. В даному випадку ортофосфатну кислоту. Кислотні оксиди взаємодіють з водою і утворюється кислота H3PO4. Також може утворитись метафосфатна кислота, якщо їй води недостатньо. Треба урівняти. Тут 2 фосфора, тут 1, ставимо двієчку, 3, 2 помножити на 3 – 6 гідрогенів, сюди поставимо трієчку, теж тепер 6 гідрогенів, оксигенів 5 і 3 – 8, 2 помножити на 4 – 8. Тепер кислота перетворилась на сіль, тому що тут метал і кислотний залишок. А я нагадаю, що будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою і утворюється сіль. Тому ви можете взяти будь-яку основу, я візьму найпоширенішу натрій OH, найпростішу. І це реакція обміну, дві складні речовини взаємодіють між собою, утворюються нові дві складні речовини. А крім того, ще й утворюється, ще й це реакція нейтралізації. Кислота плюс основа – це реакція нейтралізації. Буде натрій ПО4, метал на перше місце ставимо, з гідрогенів і оксигенів утвориться вода H2O. Ставимо валентність натрію 1, ПО4 – це кислотний залишок ортофосфатної кислоти, тут 3 гідрогена, тому валентність 3. Тому буде натрій 3ПО4. Тепер урівнюємо 3 натрія, значить сюди зробимо 3 натрія. Фосфора 1, 1, гідрогена 3 і 3 – 6. Доставимо сюди трієчку 6. Оксигенів 4 і 3 – 7, 4 і 3 – 7. Наступне завдання – це задача. Пишемо дано. Дано. Під час взаємодії хлору з воднем утворився гідроген-хлорид об'ємом 10,8 літрів. Нормальні умови. Відразу ми пишемо об'єм H-хлор Гідроген-хлорид – це газоподібний H-хлор, він навіть має іншу назву, а от розчинений у воді це буде називатись хлоридна кислота. То газоподібний H-хлор, його об'єм 10,8 літрів. Більше в нас нічого не відомо, проводимо лінію. Обчисли маси газів, що прореагували. Тобто нам треба знайти масу хлору, формула хлор-2, і маса водню, формула H2. Вони провзаємодіяли, тобто H2 плюс хлор-2 утворився гідроген-хлорид. Ставимо сюди двічку. Ми склали рівняння, поставили коефіцієнти, ну, якщо треба, валентності. Далі підкреслюємо відоме і невідоме. Відоме у нас хоч щось про нього відомо, тобто ось об'єм H-хлор, тому ось це буде відоме. А невідоме те, що треба знайти. У нас хлор і водень буде невідомим. Далі зносимо коефіцієнти. Нема коефіцієнтів, значить 1, 1, тут коефіцієнт 2. Далі ми повинні знайти, скільки моль відомого, тобто ось тут невідомо моль. Ми повинні знайти, пропускаємо місце і обираємо формулу. А формули є дві. Є формула через кількість речовини на масу, і є формула там, де використовується об'єм. Якщо у нас літри, то це об'єм, тому ми використовуємо формулу на об'єм. Тобто ми обрали формулу, що нам підходить об'єм, поділений на молярний об'єм. Знаходимо кількість речовини відомого, тобто H-хлор. Дорівнює. Об'єм H-хлор 10,8 літрів. А молярний об'єм – це одне і те саме число для всіх газів за нормальних умов. Тому їх тут і вказують. Це 22,4 літра поділених на моль. Літри поділені на літри скорочуються. А коли ми поділимо це число, утвориться 0,45 моль. Ось тепер ми вставляємо сюди 0,45 моль. Ми знайшли кількість речовини H-хлор, а нам треба знайти хлор невідомо Х, водню невідомо Y. Ці коефіцієнти показують 1 до 2. Ну, давайте випишемо. Знайдемо хлор, Тобто 1 поділити на х як 2 на 0,45. Я поставила між цими дорівнює як урівняння. Тобто х дорівнює 1 помножити на 0,45 і поділити на 2. Це буде 0,225 тисячних. У два рази менше, якраз ці коефіцієнти і показують. Так. Тобто х дорівнює, тут трошки далі, 0,225 тисячних моль. А y тут коефіцієнт такий самий, тому теж буде 0,225 тисячних моль. Якщо коефіцієнт інший, то знову виписуємо 1 на y як 2 на 0,45. Ну, тут у нас співпало. Так. І тепер нам треба знайти масу хлору і масу водню. Ми переробимо цю формулу на масу. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Маса хлору дорівнює кількість речовини 0,225 тисячних моль. Ну, зайвий. А молярну масу ми знаходимо за періодичною системою. Відкриваємо періодичну систему, знаходимо хлор, і хлор – це єдиний елемент, якого ми масу атома не заокруглюємо до цілого, а беремо з половинкою. Тобто 35 з половиною помножити на 2. Це буде 71 грам поділений на моль. Моль поділений на моль скорочується, залишаються грами 15,975 тисячних грам. Знайдемо масу водню 0,225, тому що водню теж 225 тисячних моль помножити, а молярна маса у нього за періодичною системою гідрогена 1, а водню 1 помножити на 2 буде 2 грама на моль. Це буде 0,45 грама. Це є наша відповідь.
15,975 тисячних грама і 0,45 грама водню. Так. Наступна задача. Допиши рівняння реакцій, укажи, яка з них належить до реакції розкладу. Значить, фосфор плюс кисень. Фосфор тут виявляє найвищу валентність. Ну, давайте напишемо окремо фосфор плюс кисень. Дорівнює, ми ставимо хімічні елементи поруч. Фосфора найвища валентність 5, бо він стоїть у п'ятій групі, в оксигена 2, найменше спільне кратне число, яке ділиться на 5 і на 2, це 10. 10 поділити на 5 буде 2, 10 поділити на 2 буде 5. P2O5, ми вже сьогодні це рівняння писали, і урівнюємо сюди двічку, сюди четвірочку, сюди п'ятірочку. Це реакція сполучення. Коли дві речовини сполучаються в одну, це реакція сполучення. Наступна реакція кальцій СО3. Це сіль. Деякі солі розкладаються при нагріванні і утворюються два оксиди – кальцій О і вуглекислий газ. От якраз коли з однієї речовини утворюються дві або більше, це реакція розкладу. Тут не треба не урівнювати, ні ставити коефіцієнти, тому що, ну, тут 2, 2, вуглекислий газ теж формула, тут все добре. Тепер далі обчисли за цією реакцією масу кожного з продуктів реакції, які можна одержати з початкової речовини кількістю 2 моль. Тобто, уважно, початкова речовина в нас це кальцій СО3. Треба дізнатися масу кожного з продуктів, тобто масу кальцій О і СО2. Ну, запишемо краще дано кількість речовини кальцій СО3 дорівнює 2 моль. Проводимо лінію, а нам треба знайти масу продукту кальцій О невідомо і масу СО2. Ну, знову я запишу швиденько рівняння реакції, тому що по ньому під ним буду писати пропорцію. Тобто Кальцій О плюс СО2, підкреслюю, відомий у нас кальцій СО3, невідомо кальцій О і СО2. І ще я поставлю, що це газ, стрілочку вверх, це нічого не змінює. Коефіцієнтів тут немає, тому 1, 1, 1. У відомого ми повинні в пропорцію поставити молі, а у нас якраз є тут 2 моль. Тобто все, якщо у нас тут Х, тоді тут Y, а коефіцієнти 1, 1, 1, усі коефіцієнти однакові, то й молі будуть теж тут 2 моль, і тут 2 моль. Тобто дуже проста пропорція вийшла, не треба нічого виписувати. Якщо коефіцієнти однакові, молі, кількість молей теж однакова. Нам треба знайти масу. <clears throat> А я нагадую, що масу ми ось переробляємо цю формулу, маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну. <clears throat> Маса кальцій О дорівнює кількість речовини 2 моль. Молярна маса знаходимо за періодичною системою: у кальція 40, у оксигена 16, 40 додати 16, це буде 56 грам, поділених на моль. 2 помножити на 56 буде 112 грам. І також нам треба ще знайти масу вуглекислого газу СО2. Теж 2 моль помножити, а молярна маса карбон і 2 оксигена. У карбона 12 і додати 16 і ще 16, це буде 44 грам, поділених на моль. Молі скорочуються, залишається 88 грам. Пишемо слово відповідь. Так, перше в нас було 112 грам і 88 грам.